Зеленський зідзвонився з Шольцом. Про що говорили лідери України та Німеччини? Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про важливу подію на міжнародній арені. Телефонну розмову між президентом України Володимиром Зеленським і канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Вони обговорювали ключові питання, які стосуються оборони, підтримки України, а також контакти з Росією. Давайте розберемося детальніше. Головний акцент – це посилення П П О. Україна зараз знаходиться в центрі масових ракетних атак. І одне з головних питань розмови стосувалося посилення системи протиповітряної оборони. Зеленський підкреслив, що нові поставки озброєнь, особливо системи П П О, є критично важливими для захисту мирного населення та об'єктів енергетичної інфраструктури. Німеччина вже передала Україні системи Іріс-Т, які показали високу ефективність, але цього недостатньо. Президент попросив прискорити постачання додаткових систем і боєприпасів. І Шольц, у свою чергу, підтвердив, що Німеччина продовжить підтримувати Україну, але не озвучив конкретних дат чи обсягів нових поставок. Тиск на Росію через санкції. Ще однією темою, друзі, стала розмова посилення санкційного тиску на Росію. Зеленський закликав Німеччину та Є С запровадити нові обмеження, які зможуть вдарити по військово-промисловому комплексу Р Ф. Шольц погодився, що санкції – це важливий інструмент, але нагадав про необхідність зберігати єдність у середині Євросоюзу. За його словами, Німеччина працює над тим, щоб розширити перелік обмежень, особливо у фінансовій та технологічній сферах. Чи буде діалог із Путіним? Одним із найцікавіших моментів розмови стало питання про можливі переговори Шольца з президентом Росії Володимиром Путіном. Німецький канцлер підтвердив, що найближчим часом планує зв'язатися з Путіним. За словами Шольца, мета такого діалогу – донести до Кремля чіткий меседж, що війна повинна закінчитися, а Росія має вивести свої війська з території України. Однак такі контакти викликають суперечки, адже деякі вважають, що будь-який діалог з Путіним – це лише легітим... легітимізація його режиму. Зеленський, у свою чергу, наголосив, що будь-які перемовини з Росією можливі лише за умови певної деокупації українських територій. Гуманітарна допомога та відновлення інфраструктури. Окрім військової підтримки, вони говорили і про гуманітарні питання. Шольц підтвердив, що Німеччина готова збільшити обсяги допомоги для відновлення української інфраструктури, зруйнованої знову ж таки війною. Це стосується енергетики, житлових будинків, лікарень та шкіл. Особливий акцент зроблено на зимовий період. Україна потребує генераторів, мобільних систем обігріву та допомоги у відновленні енергетичних об'єктів, які регулярно атакує Росія. Позиція Німеччини щодо України в Є С і НАТО. Під час розмови Зеленський подякував Німеччині за підтримку у питанні вступу України до Є С. Шольц підтвердив, що Берлін сприятиме подальшій інтеграції України до європейської спільноти.
Щодо НАТО, то Німеччина залишається обережною, адже продовжує підтримувати партнерство між Україною та Альянсом. Що це означає для України? Ця розмова вкотре підтверджує важливість співпраці з Німеччиною, хоча деякі рішення даються не так швидко, як хотілося б. Німеччина залишається одним із ключових партнерів України в Європі. Питання посилення П П О, санкцій проти Росії та допомоги українцям у зимовий період є пріоритетними. Який же ж висновок ми можемо взяти? Це була конструктивна розмова, але чи призведе вона до швидких дій? Хм, покаже час. Як ви оцінюєте підтримку Німеччини? Чи має Шольц взагалі розмовляти з Путіним? Напишіть вашу думку в коментарях. Також ставте лайк, якщо вважаєте такі новини важливими, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити головні події дня. До зустрічі в наступному відео.